Економічна криза в Україні торкнулася майже усіх сфер, не оминувши й медичну галузь. Кількість пацієнтів у приватних клініках зменшилася, вони стали уважнішими та економнішими. Як втриматися у непростий час приватним клінікам, можна дізнатися під час міжнародної конференції «Ефективний розвиток та управління клінікою в умовах кризи», де, за словами організаторів компанії ClinicProConsulting, керівники отримують конкретні знання з організації оптимізації ефективної роботи у клініках.
На конференции будут даны конкретные инструменты, каким образом улучшить, оптимизировать клинику на сегодня, на сейчас, чтобы получить конкретный результат. Улучшить качество обслуживания клиники, улучшить, наверное, качество персонала, улучшить саму систему работы.
Я уверена, что этой конференцией мы сможем объединить усилия, направленные как на помощь пациенту, так и на помощь собственникам медицинского бизнеса в период кризиса.
Під час конференції успішним досвідом поділяться власники приватних клінік як з-за кордону, так і з України.
Нам важно качество профессионализма. И, наверное, нужно формировать прежде всего стандарты, которые будут говорить о профессионализме, о качестве оказания медицинской помощи.
Конференція від ClinicProConsulting «Ефективний розвиток та управління клінікою в умовах кризи» відбудеться з 25 по 26 травня.